НТН.
Зупинити незаконну забудову вимагають мешканці приватного сектору на Осокорках у Києві. Їхній сусіда звів чотириповерхового велетня замість невеличкої садової оселі. Тепер у небезпеці увесь мікрорайон. Щоби завадити будівництво, люди ставали живим щитом перед технікою, ночували в судах. Чи принесло це результати, розкаже Олена Ткаченко.
Забули вже, що таке спокійне життя мешканці кількох вулиць у приватному секторі на Осокорках. Сусід подбав. Ось яке будівництво затіяв.
Вот они делали крышу, лист упал. Вот сбил вот этот яблоню, видите, пенек.
Угу.
Этот лист сбил.
Угу.
Это было при нас.
Ну, это не опасно очень.
И ни техника безопасности, ничего не соблюдалось.
Ні жити, ні відпочивати, ні продати. Так каже про свою ділянку Віктор Володимирович. Балкони новобудови звисають йому буквально на голову. Ні тобі світла, ні затишку.
Нету даже метра. Во-первых, дом по площади, все рамки нарушены. В светлое время года мне даже приходится включать свет.
Все починалося з чималого фундаменту. Можливо, будинок із басейном буде, думали люди. Але оселя ставала велетенських розмірів. Місцеві мешканці пішли до суду. В жовтні 2013-го служителі Феміди ухвалили зупинити будівництво, але забудовник на те не зважив. Жінки живим щитом стояли перед спецтехнікою, загонами тітушок. Все дарма. Зведення тривало всупереч рішенням суду та всім нормам. У висновках ось скільки порушень – пожежних, будівельних, інсоляційних.
Прокуратура району двічі скасовувалась декларація про початок будівельних робіт.
Як уявляв забудовник, тут комфортне життя мешканців невідомо. Недобудова і одразу огорожа. Тобто жодної прибудинкової території не передбачено. Виходиш із будинку і одразу на проїжджу частину. До речі, частину загальної дороги забудовник теж прихопив, про це кажуть місцеві мешканці. Тепер тут ледь можуть розминутися дві машини. До речі, паркувальних місць при будівництві цього велетня забудовник, як ви зрозуміли, також не передбачив. А люди приходили дивитися, дехто навіть купив уже квартиру, кажуть місцеві мешканці. На форумах в інтернеті вони доводять, будинок прекрасний, а всі слова сусідів – наклеп. І це при тому, що в їхньому майбутньому помешканні немає ні водопостачання, ні каналізації.
У меня яма выгребная. Это мы сейчас живем с женой вдвоем. Мы раз в 3 месяца ее вычищаем. А 17 квартир — это каждый день.
До того ж, прописатися тут буде неможливо. Земля під будинком для городів, а це означає, нерухомість тут має бути сезонна та невелика. За статутом це не більше двох поверхів із мансардою, максимум 300 квадратних метрів. А забудовник звів 4 поверхи з дахом загальною площею майже 1500 квадратних метрів. Думки самого забудовника свідкові дізнатися не вдалося. І він, і навіть його адвокати ігнорували судові засідання. Немає контактів фірми і в оголошеннях про квартири в цьому монстрі. Можливо, передумали продавати нерухомість, а може через те, що проти забудовника відкрили провадження за зведення попри заборону. Справа вже в суді.
Там є максимальна міра позбавлення волі.
Позбавлення волі. Це максимальна міра покарання. Суд виніс ухвалу про накладення арешт на це будівництво. Тобто заборонено вчиняти будівельні роботи, будівельні дії відносно цього об'єкту. І також ця ухвала направлена до інших державних органів з метою запобігання будь-якої там реєстрації, права власності там чи інших питань.
А інша судова інстанція винесла рішення знести будівлю. Тепер мешканці Осокорків сподіваються, що незабаром цього велетня вже не буде. Олена Ткаченко, Юрій Нестеренко.